Добрий день.
Скоптилася наша перепілочка вже. Трошки не встигаємо ми сьогодні фільмувати все. Бо в нас сьогодні і паштет, і перепілки,
І ошийки.
І ошейки. Всього дуже. Ой, капець. Не вміщається. Всього дуже багато. Працюємо. Сьогодні субота, але ми так працюємо.
Бистріше.
Добре.
Бери, витягуй одну штучку, розламаєш.
Ти діловий. Хочеш загнати мене взагалі.
А я.
Не даєш мені віддиху.
Кидай зверху. Отак, все.
Я зараз таку саму більшу візьму. О, диви, класно.
Як класно.
Красота. О, яка. Ой, яка м'якусінька.
Це капець.
Це дуже класна перепілочка. Соковита. Будеш грудку? Давай ти грудку, а я вже з'їм.
Окорочку.
Така класна, да?
Давай.
Ну. Я тільки спробую. Соковита. Не сольона, в міру. Все в міру. Дуже смачна. Вартість перепілочки 450 гривень за кілограм. На кілограм заходить 5-6 штучок. Замовляйте.
І ошийок теж.
Да, ошейок будемо пакувати зараз.